В Запоріжжі продовжує діяти безкоштовна міська програма зі стерилізації безпритульних тварин. Цьогоріч працівники побутовика планують провести таку процедуру майже 1500 безхатнім котам та собакам. Стерилізація відбувається у ветеринарній клініці. Окрім того, тварин також вакцинують від сказу, біркують та чіпують. Фахівці кажуть, після такої операції хвостаті змінюються, стають більш спокійнішими, зменшується агресія.
Ми виїжджаємо на місце, де в нас є адреса, яку зазначає або опікун, або людина, яка до нас звертається. Наші спеціалісти забирають тваринок, везуть до ветеринарної клініки, де вони проходять біостерилізацію. Обов'язково ми їх вакцинуємо проти сказу, робимо щеплення, ще біркуємо і чіпуємо. Тобто це заноситься до бази даних Animal ID. Це є міжнародна база з тварин. Спочатку цієї програми ми займалися тільки дівчатами, скажімо так. Але з жовтня місяця 2023 року ми вже вибороли ту можливість, що ми можемо займатися і хлопцями, і дівчатами. Тобто це і котики, і собачки.